Роботу у нас заїхав Volkswagen Golf GTI на діагностику. Є у нас проблемки по двигуну. Зараз я вам все покажу, продемонструю. Запускаємо двигун. І ось так у нас працює двигун. Дуже громко, є у нас сторонні шуми, стуки. Будемо дивитись, розбиратися. Так, викрутив свічки, ось такий у нас стан, дві у нас закопчені, дві норм. В першу чергу зараз будемо міряти компресію. Так, перший циліндр. Так, далі другий циліндр. Третій циліндр. І четвертий циліндр у нас. Компресія також 12. Так, перший циліндр у нас 10, другий 11, почти 12, третій 12, четвертий 12. 12 це у нас масляна компресія, тобто в циліндрах присутнє мастило. На цьому двигуні компресія повинна бути 10. Так, далі зробимо ендоскопію всіх циліндрів, подивимося, який у нас там стан циліндрів та клапанів. Так. Як бачимо, поршень у нас весь в маслі, намитий, тобто кільця у нас не працюють. Далі подивимося, що у нас там по задірам. Як бачимо, вже задіри у нас тут є жорсткі по циліндрам. Ось так воно продрало. І з другої сторони, як бачимо, все дуже печально. І подивимося стан клапанів. Клапана ось в такому у нас тут стані. Тече у нас мастило, сальники клапанів задубілі і тече у нас масло. Так, що у нас там по циліндрикам? Ось такі у нас тут задіри. Це у нас перший циліндр. Так, поїхали далі. Далі четвертий. Подивимося. Так, четвертий циліндр. Трохи краще. Так, подивимося, що у нас там з клапанами. Трохи краще, як бачимо, мастило не тече по циліндрам. Так, зараз розверну.
Так, циліндр тут в доброму стані. Тут у нас задірів ніяких немає. Четвертий норм. Далі дивимося другий та третій. Так, в другому у нас також повно масла, поршень намитий. Дивимося стан клапанів. Клапана у нас усі в маслі. Дивимося стан циліндрів. Циліндри у нас тут все норм. Ніяких задірів немає, але тече масло. Так, і сразу же третій циліндр. В третьому циліндрі є нагар. Масла у нас тут не дуже багато. Так, і ага, також, ні, норм, все тут норм з клапанами. Так, і циліндр. І по циліндру у нас тут є у нас корозія, але задірів у нас тут немає. Задіри у нас тільки в першому циліндрі. Ось так от потрібно ремонтувати двигун. Зараз ще перевіримо ланцюг, в якому у нас стані, і в принципі все. Так, дивимося стан ланцюга. Є у нас тут отвор спеціальний. Як бачимо, ланцюг у нас трошки розтягнутий. Ось так от. Далі перевіряю тиск палива. Як бачимо, 1,5 бара, це дуже мало. Запустили двигун. І як бачимо, 1,5 бара. Повинно бути 5,5 бара на холостому ході. Діагностику на даному авто закінчили. Висновок: потрібно робити капіталочку двигуна. Задіри по першому циліндрі, інші у нас в нормі, компресія у нас не в нормі, ланцюг розтягнутий, тиск палива у нас 1,5 бара. Так що отака от ситуація. Так, узгодили з клієнтом ремонт двигуна. Завтра зранку буду його знімати та розбирати. Трохи не втримався, зняв двигун. Завтра буду його вже розбирати. Ось так от воно виглядає. 2.0 TSI. Стан дуже печальний. Ось так от. Так, наступний день починаємо розбирати та дефектувати двигун 2.0 TSI. Поїхали. Так, зняв кришечку. А зараз розподільного механізму і дивиться, який у нас тут клапан. Зубилами його тут довбали, закручували чи відкручували. Його потрібно також буду міняти.
Так, щоб відкрутити оцей клапан, використовується ось така от головка. І все викручується без всяких питань. Не потрібно ось так от портити її. Так, зняв кронштейн. Як бачимо, сіточка у нас порвана. І тут на поверхні також є задірчики. Кронштейн розподільного вала також будемо міняти. Так, моторчик повністю розібрав. Ось такі у нас тут задіри на першому циліндрі. Ці циліндри майже нормальні, є трошки корозії, але це таке. І ось у нас поршень на першому циліндрі. Ось такий от гарнючий. Поршня, кстати, міняні, вже малі стоять, но не такі, як потрібно. Будемо ставити поршня вже наступної ревізії, щоб не було у нас масложора, щоб воно працювало. <clears throat> Шатуни залишимо старі, вони у нас діаметр 23 мм, якраз під нові поршня підійдуть. Ось так от. По головці також є у нас тут питання. Ось такий у нас перший циліндр. Будемо його розбирати, дивитися, що у нас там з клапанами. Потрібно їх міняти чи старі залишимо, почистимо. Вкладиші у нас під заміну. Кронштейн у нас під заміну, сіточки у нас, як бачимо, немає. Поверхня вся в задірах. Також клапанець, також клапан фазорегулятора під заміну, його відкручували зубілом. Стан не дуже. Ось так ось зараз будемо блок намивати та відправляти на Київ. Та будемо чекати. Займає неділю, може півтори, а може і дві. Яка у них там черга. Прийшли вже усі запчастини на двигун. Ось ця купа запчастин 70К. Як вам? Нема на що дивитись. Головку також вже зробили, шліфанули поверхню, замінили усі направляйки на клапанах. Тепер у нас все в ідеалі, люфтов у нас ніяких немає. Клапана у нас будуть нові, на старих у нас вироботка дві десятки. Тобто клапана замовили нові. Зараз попритираємо нові клапана, потім ще намиємо головочку, щоб була вся гарна, чиста. І будемо її збирати. Блок відправив на гільзовку сьогодні, буде через неділю. Так, все, головочка готова повністю до збірки. Клапана всі притерті, клапана у нас нові. Ось так все виглядає. Все чистенько, нові направляйки. Ось так от збираємо. Поставив форсуночки на стенд з 2.0 TSI, робимо режим перевірки.
Як бачимо, дві форсуночки у нас працюють слабо. Зараз подивимося баланс між форсунками. Починає пробивати. Ось такий у нас баланс між форсунками. Одна у нас форсунка зовсім забита. Зараз буде перший цикл чистки. Так, далі міняю паливний насос. Тут он стоїть, фішечка вже у нас тут зламана, лазили. Насос у нас дуже буде якісний. Ось так от виглядає, ось такої от фірми. Зараз будемо його встановлювати. Модуль повністю в зборі. Так, насосик витягнув. Ось так от він виглядає. Сіточка у нас зовсім забита. Ось такий от стан. Це ще рідний, я так розумію. Встановлюємо новий. Форсуночки повністю почищені. Робимо режим перевірки. І ось так у нас форсуночки розпиляють після чистки. Було 4 цикли чистки форсунок. Одна у нас форсунка, ця перша була забита зовсім. Розпиляють форсуночки усі однаково. Все в ідеалі. І як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий. Можна знімати та встановлювати на автівочку. Форсуночки повністю готові. Ось такий їхній стан. Як нові. Так, розібрав фазик. Ось так воно виглядає знутрі. І будемо міняти ось ці лопаточки. Як бачимо, вироботка тут дуже сильна. Ось так от будемо встановлювати нові. Доброго дня. Приїхав вже блок з гільзовочки. Вже встановив форсуночки масляні, встановив корінні вкладиші. Ось такі у нас зараз циліндри. Все в ідеалі. Все намито, підготовлено. Збираємо. Так, далі затягуємо корінні підшипники з моментом 65 ньютонів плюс доворот на 90 градусів. Поїхали. Коленчатий вал повністю затягнутий. Бокові також затягнув 20 ньютонів плюс доворот на 90 градусів. І ось так у нас крутиться коленчатий вал. Дуже легко. Продовжуємо збірочку далі. Поршня всі на базі, все встановлено. Ось так от все крутиться.
Продовжуємо збірочку далі. Так, далі встановлюю кришечку маслоотделителя, встановив вже датчик коленчатого вала. Тут у нас нова прокладочка, все так як потрібно. Далі встановлюю перший піддончик, герметик вже наніс. Герметик використовую Victorins в аерозолі. Так, масляний насос на базі, піногаситель на базі. Встановлюємо другий піддончик. Так, два піддончика встановив. Ось такий у нас тут шовчик з герметика і на верхньому піддончику. Все в ідеалі. Продовжуємо збірочку далі. Так, встановив новий сальничок коленчатого вала. Це у нас задній сальничок. Далі встановлюю маховик. Так, двигун вже на місці. Ось так от все тут виглядає. Головочку затягував з моментом 40 ньютонів, плюс доворот на 90 градусів два рази. Оці болти 8 ньютонів плюс доворот на 90 градусів. Продовжуємо далі. Так, розподільні вали на місці, кришечка, клапана кришечка також на місці. Герметик у нас анаеробний, ось такий шовчик красивий. Ланцюги також всі на місці. Ось так от це виглядає. Тут три ланцюга. Далі встановлюю кронштейн розподільних валів. Як бачимо, тут є у нас сіточка, це у нас новий кронштейн. Ось так виглядає. Зараз мащимо та встановимо. Так, вставляємо клапан управління фазорегулятором. Це вже клапан наступної ревізії. Стояв у нас металевий до цього, зараз він пластиковий йде. Ось так виглядає. І встановлюємо його на місто. Ось так от. І закручуємо. Так, все зібрав, встановив подушечку. Газорозподільний механізм весь закритий. Що далі? Далі закрутимо вихлопну трубу, прикрутимо трубочки, підключимо на турбіну. Тут також все збираємо: помпа, форсунки, колектор і поїхали. І настав той момент, вставляємо лійку та заливаємо мастило. Мотюль 5В40. Так, двигун повністю зібраний, охолоджуючу рідину залив, мастило залив, свічки у нас зараз всі викручені. Перед першим запуском обов'язково прокачати всю систему мастилом, щоб ніяких у нас проблем не було. Сідаємо за кермо, вмикаємо живлення і два рази крутимо стартером.
Один. Чекаємо трохи. І другий раз. Є. Далі закручуємо усі свічки та пробуємо запускати. Так, все встановив, закрутив. Зараз буде перший запуск. Дуже такий момент волнительний. І пробуємо. Так, двигун запустився. Начебто все працює. Так, все, помилки у нас пропали. І ось так у нас працює двигун. Зараз буду прогрівати, все перевіряти, щоб ніяких у нас моментів тут не було. Двигунчик потрохи прогрівається. І ось так от він працює. Так, поки прогрівається автівочка, робимо комп'ютерну діагностику. Після всіх виповнених робіт обов'язково діагностуємо та видаляємо всі помилки. Як бачимо, у нас тут їх багато. Так, помилки усі повидаляли, усі блоки у нас зелені, ніяких у нас проблем немає. На приборочці також у нас нічого не світиться. Так, при прогріві обов'язково слідкуємо за температурою. Вивів параметр на екран і слідкую. Грію до вімкнення. Також перевіряю по факту, яка у нас температура на двигуні. Головка у нас 70 градусів. Так, температура вже 102 градуси. Вентилятори ще у нас не вімкнулися. Головка у нас 80 градусів. Так, вентилятори у нас вімкнулися. Все добре. Температура у нас 103 градуси. На 103 градуси у нас вмикаються вентилятори. Тобто вся система працює.
Все добре. Зараз трохи остине, заглушу. Заїду на підйомничок, перевірю всі технічні рідини, щоб нічого у нас не текло, і зроблю тест-драйв. А потім зробимо миєчку. Так, автівочка у нас повністю готова. Ось такий має вигляд після ремонту. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. І ось так у нас працює двигун. Стійко, ніяких сторонніх шумів, звуків немає. Працює в ідеалі. Якщо кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.